Хаскі Альма не розуміє команд, вона не слухається господаря і з радістю чіпляється до незнайомців. Утім, Альма усе одно залишається улюбленицею. Ще раз побачити свого собаку кіборг з позивним Вальтер мріяв у найважчі дні боїв на сході України. Спершу 27-річний Тарас визволяв Слов'янськ та Краматорськ, згодом Донецький аеропорт. Зрешечена, мов сито будівля, замість води розталі бурульки, замість гарячої їжі – сухпайки, холод, вітер і ворожі кулі. І найважча остання ніч.
Тоді я побачив, почув і відчув, що таке, коли бетонні перекриття будівлі руйнуються, і шматки бетону кілограм по 150, по 200 падають вниз, і вібрація йде по всій будівлі, коли ти лежиш на підлозі і тебе трусить. Ну, ось тоді я перший раз подумав, все, фініш, відвоювався.
Вальтер став обличчям сувенірних календарів «Кіборги рік по тому». У волонтерському штабі він та його побратим ставлять автографи та раз за разом сиплять армійськими жартами.
Давай, хоч розказуй, хто на календарі, щоб люди знали.
Ти старший по званню, давай вперед.
Герой.
На глянці дехто з бійців уже у цивільному, але не Вальтер. Він намагався повернутися до мирного життя. Після демобілізації пішов на стару роботу менеджером у меблеву компанію. Однак через півроку звільнився. Він не вважає це психологічною травмою чи проблемою з адаптації після пережитого. Кіборг просто вважає, що його місце на сході України.
Я не бачу себе в цивільному житті. Ну, скажімо так, мені подобається камуфляж, зброя, захисне спорядження і адреналін.
Там, в аеропорту, залишилися не лише гіркі спогади, але й невиконані завдання – відновити кордони України 91-го року. Тож кіборг вирішив – служитиме далі в армії за контрактом.
Хочеться, щоб поскоріше вже направили у відрядження. О, і ось приблизно так. Підійшло до кінця час життя в мирному Києві. Треба вже їхати назад.